Усім привітики! На зв'язку молодіжний центр міста Біла Церква. Сьогодні ми зібралися на екотолоку, щоб зробити наше місто чистішим і круто, активно провести час, незважаючи на погоду.
Потрібно завжди пам'ятати, що наше місто потребує допомоги і прибирання.
Тому сьогодні цей такий прекрасний дождливий день ми зібралися разом з молодіжним центром, щоб організувати ось це таке круте прибирання. Ми підготували безліч цікавинок для молоді, яка зараз до нас доєднається, і ми сподіваємось на крутий результат від сьогоднішнього нашого цього такого івенту.
Ми доєдналися до толоки від молодіжного центру.
Сьогодні ми прибирали, сортували сміття. Також у нас був чай, кава, різне печиво, шоколадки. Тому нам дуже сподобалось, тому що, незважаючи на дощ, було дуже весело, було дуже класно, у всіх класний настрій, ну, але трошки мокро.
Найбільше траплялися різні серветки, різні фантики, багато пляшок різних, які, на жаль, викидаються.
Дарина Кириченко, екоактивістка. Зміни починаються з нас. Це не наше сміття, це наша планета. Долучайтесь до наступних толок.
Сьогоднішня толока — це приклад неймовірної співпраці, взаємодії та партнерства. Дякуємо вам! Ви неймовірні, ви найкращі. Розвиваємо громаду та молодь разом. Ця подія стала можливою завдяки співпраці команди працівниць МЦ ВБЦ, екоактивістки Дарини Кириченко та Білоцерківської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.